Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, поздравляю всіх вас найперше із святом, святом престольним, днем пам'яті, віри, надії, любові Матері Софії. Святом всіх поздравляю! Сьогодні це свято нагадує нам не лише про мучениць і сповідниць віри Христової. Нагадує нам це свято, тому що багато хто із нас носить ці, ці імена. Але ці імена не є самі по своїй суті. Це чеснотами, якими наповнюється душа кожного християнина і повинна наповнюватися постійно вірою, надією і любов'ю. І, власне, якщо ми говоримо про віру, можемо розтлумачити, що віра – це впевненість в невидимому як видимому, бажаному, очікуваному як дійсному. Якщо ми говоримо про, про надію, то ми говоримо про те, що наша вся надія на промисел Божий, який іде за людиною, щоб її допомагати жити і спастись. І якщо ми вже говоримо про любов, то кажемо, що Бог є любов. І якщо ми говоримо про Софію, то ми говоримо, що це премудрість Божа, а початок цієї премудрості є страх Божий. І знову ж таки, страх Божий, який базується на любові. В кінцевому результаті все це пов'язує людину із шляхом, яким вона йде до максимального зближення життя своїм Творцем. Якщо би порівняти земний шлях людини на протязі від початку її творіння до сьогоднішнього дня, то це шлях, або по якому ми з Богом йдемо разом, або це шлях, по якому ми відходимо в сторону, а Бог йде знову ж таки прямою дорогою. Один з таких прикладів – християнин, який покладав всю надію на Бога, Попрекнув Бога, що в нього трудно. В людини появилися питання і проблеми. Господь же каже, ні, ти, маючи надію на мене, то завжди отримуєш не лише моє благословення, а й практичну підтримку. І ця людина каже, Боже, ти мене залишав. Мені було трудно, я до тебе звертався, а ти мене не чув. Господь каже цій людині, ну подивись на шлях. Ти бачиш, ти йдеш по дорозі. А це був шлях в пустелі, по піску. Ти бачиш шлях? Бачу. Ти бачиш свої кроки? Бачу. А поряд кроки теж бачу. Це я. І тут ти, цей християнин, споглядаючи на те, що йому розказує Бог, каже, Господи, а бачиш, там один крок, один, один, одні сліди. А я казав, що ти мене оставив? Каже, ні. Це той момент, коли я тебе взяв на руки і ніс, тому там виден, видні тільки мої кроки, а твоїх нема, тому що я тебе ніс на руках. Тому що ти бажав бути зі мною, ти максимально мене полюбив, і я був з тобою, я ніс твої труди і твої клопоти. Господь нас не покидає, це ми можемо відійти в сторону. І коли ми говоримо, а як наблизитися до Бога? Вірою, надією і любов'ю. Маючи при цьому мудрість життєвого кроку. Мудрість життєвого кроку. І маючи за основу свого буття, звичайну любов, яка все завжди перемагає. Ми дуже часто, коли говоримо про любов, зразу уявляємо, любов – це весілля. Ну так любить, любить, значить жениться. Це лише частина тієї любові на землі, яка існує, лише частина. Тому що Бог є любов. Ми ж не можемо назвати все оце Богом. Обожненістю – так. Божественною іскрою, силою, присутністю – так. Але Бог поза матеріальним світом. І тому ми кажемо, якщо я люблю, то це щось не стосується борщу. Це щось інше, якісь духовні якості. Коли ти комусь кажеш, я тебе люблю, за цим підрозуміваєте щось набагато глибше, духовне, яке не має матеріального.
Якщо приходиш до борщу, каже, я люблю борщ, я його обожнюю, но я його хочу. То це ти не любиш, це ти хочеш. А це вже різні речі, любити і хотіти. Різні речі. Створювати сім'ю і хотіти сім'ї – це одне. А жити на основі любові в сім'ї – це інші речі. Тому коли ми говоримо про сім'ю, ми підрозуміваємо якраз, власне, оце єднання з Богом. І тому навіть в часі вінчання Господь приводить приклад. Хіба хто ненавидить своє тіло, ні, кормить, так і Христос церкву. Хіба ти так? Так і Христос церкву. І щоб ми не приводили приклад у нашому християнському житті, ми все приводимо приклад на житті Христа в церкві, з людьми і в світі. І тому Господь є постійно з нами. Він постійно в наших думках, кроках. Інколи ми кажемо, прийшла якась погана думка. Чому, чому вона прийшла, ця погана думка? Тому що ти в той момент перестав, перестав думати про Бога. Постав, перестав думати про Божественне і щось гарне. А ти спокусився, як Єва, на красу, не зрозуміючи, чому тебе на це штовхають. Взяти плід із дерева під пізнання добра і зла. Тому думка про погане лише приходить тоді, коли немає думки про божественне в твоєму розумі і в твоїй пам'яті. Вчинки погані появляються лише тоді і тому, що ти не хочеш нічого робити для слави Божої і для ближнього свого. А ти егоїст і хочеш, щоб було все так, як ти хочеш, тому і проявляєш зло, а не любов. Бо любов довго терпить, милосердствує, співстраждає, не завідує, не осуджує. Все це прояви любові. Якщо вони в тебе присутні, то немає теми для конфлікту. Значить, панує любов. Якщо є конфлікт із кимось, значить відсутня любов. Ми можемо зараз згадати кожного із вас. Всі ранком встаємо і йдемо до храму. І настрій буває різний. Причини цього настрою бувають різні. Але що говорить для нас євангелист? Якщо ти прийшов і маєш непорозуміння з ближнім своїм, а прийшов до храму і приніс дар до храму, то залиши твій дар біля храму, іди примирись з ближнім твоїм, а тоді прийдеш і принесеш цей дар, і він буде прийнятий Богом.
Бо ти ж будеш далі читати слова молитви. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Хіба ми можемо отримати прощення гріхів, якщо ми прийшли із озлобленістю серця до храму? Як ви хочете, щоб вам Бог простив, якщо ви зранку вже висварили чоловіка? І тут хрестимося ж, головне, прости нам провини наші. А то, що ти йому вже достала з ложечкою, все зранку, то ж забула одночасно. Або чоловік те ж саме просить, але він хоче, щоб його Бог почув, а ранком до жінки глухонімий. Не чує навіть, що вона каже. Відмахнувся і бігом пішов курити. Як ти хочеш, щоб тебе Бог почув, якщо ти ближнього свого не чуєш? А Господь говорить, все, що ви зробили ближнім моїм, ви це зробили мені. Ось як просто, але як складно, слухайте. Гарно стояти в церкві, казати, як там все правильно кажуть, і так воно правильно є. Але як складно ранком встати і зробити все так по-правильному. Легше сказати, ви не розумієте, так сталося. Бо такі були обставини. У мене був такий настрій. Уявіть собі наші стосунки з Богом, якби Бог по відношенню до нас лише реагував, коли в нього є настрій. От є Бога настрій, він реагує на наше прохання. Нема у Бога настрою, він на наше прохання не реагує. Це не, це не було б, це взагалі не було б ніякого порозуміння. Тоді Бог не любов. Бо любов – це поняття цілодобове. Це не є дві години і не є з дев'ятої до п'ятої, як робочий день. Це цілодобово, бо Бог – вічність. Бог – це вічність, а вічність не може мати тимчасового стану любові. Якщо Бог вічний, то вічна і сама любов. Якщо Бог вічний, то вічна і сама любов. І якщо ви приходите до храму вінчати і кажете, я тебе люблю, то це означає, що не залишу тебе аж до смерті, я тебе вічно люблю. Але якщо ти не любив, значить ти хотів. Хотів її чи його у всіх значеннях цього слова. Обслуги, прислуги, на всякий, на всякий випадок, попри людське око, ще якісь там питання. Це хоч ти не любив, ти хотів чи хотіла.
Тому що це не може бути тимчасове. Це є вічність. Але любов, як сказано, без віри неможливо догодити Богові, то віра без діл мертва є. Бог так полюбив світ, не просто любив, а так полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, що всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Дія Бога. Бог є любов і діє ради нашого спасіння. Так і ми повинні діяти. Якщо ми любимо, то ми заради того, кого ми любимо, повинні робити щось. Не чекати, що хтось тобі зробить. Ти. Не запитуй, що тобі дала Україна. Ти скажи, що ти зробив для України, якщо ти її любиш. А ми зразу стаємо в позиції нам всі повинні. Нам всі должны. Нам всі повинні. Ніхто нікому нічого не повинен. Кожен із любов'ю виконує свою дію. Інколи мама каже, дитина мені повинна, бо я її народила. Так вона тебе про те не просила. Ти ж сама народила? Сама. То чого ти її звинувачуєш в цьому? Вона тобі нічого не повинна. Любов буде штовхати тебе робити все заради дитини, і любов дитини буде завжди штовхати робити все для батьків. Через любов, а не через хтось комусь щось повинний. Запам'ятайте, ніхто нікому нічого не повинний і не зобов'язаний. Лише стан любові штовхає нас робити вчинки заради ближнього, заради Бога, заради батьківщини, заради, заради оцієї любові, яка є всередині нас. От все, заради чого ми робимо. Тому що ми є подібні до Бога, а Бог є любов. Тому творити, робити добрі справи, созідати – це є наша внутрішня потреба, це є потреба любові. Бог є любов, міг би бути самодостатній, але ні, створив світ. І від цієї своєї безмежної любові створив духовний світ, матеріальний світ. І від цієї безмежної любові створив людину, щоб вона була щаслива. І першочерговою задачею людини і сьогоднішньою – це блаженство тварі і слава Творця. Прославляючи Бога, ми знаходимося в стані щастя. Прославляючи Бога, ми знаходимося в стані щастя. А що таке щастя? Дівчата, у вас тут більше. Щастя що таке?
Ну, щастя, любов – це щастя, не трошки не так. Що таке щастя? Бог є любов, а щастя? У нас, напевно, стільки варіантів, що таке щастя. Це в більшості того, що у вас нема в хаті. Ми кажемо, я хочу бути щасливий. Що в мене нема? Нема, нема грошей. Хочу бути щасливий. А? Діти щастя? Ні. Не, не, діти це не, це, діти це не щастя. Ну що таке діти? Вам двадцять, дітям двадцять, сорок, ви холостячка. Чоловік на рибу, дітей, діти вже десь поїхали на навчання. І сидиш вдома, нема з ким посваритися. В чому суть щастя тоді? Від сорока і далі. Щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. От що таке щастя. Піднесений стан душі. А він чому? Тому що народила маю дітей, тому що мама рядом, тому що мир, тому що добрі сусіди, тому що я здорова. Це все производні, але це піднесений стан душі. Школяр йде зі школи п'яті... Ой, не п'ять, що я сказав. дванадцять зараз треба, правильно. дванадцять балів отримав, іде, він трам-тардам, йому все, йому байдуже, що там, він дванадцять отримав, він щасливий. Ну, то не можна сказати, школяр, який отримав дванадцять, іде додому, тому що в нього є діти. Ну, буде так трошки, ну, якось трошки не сходиться, правда ж? Я думаю, що ми виведемо філософію трошки іншу, що щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. Можна бути щасливим і в стражданнях. Тому що заради кого ти страждаєш? Заради ближнього терпиш, так? І щасливий. Мученики страждали за віру Христову і були щасливі. Ти, щас... ти в стражданнях за Україну, ти щасливий, бо ти виконав свою, свою місію як людина. Тобто щастя не тільки тоді, коли все добре і все гарно. Можна бути щасливим і в стражданнях. Тому що нема гріха, значить вже щасливий. Бо це вже піднесений, піднесений стан душі. Тому я бажаю, щоб сьогоднішній день приніс вам оцей піднесений стан душі. Цей стан душі хоча б на протязі двох годин. Він не буває вічним. Він перебуває у вічності, але є вічним, він має проміжку. Піднесений стан душі в певному проміжку часу. Є хвилина, секунда, потім знов година, потім день, потім рік, потім знов щось. Все тече, все міняється. Але це все одно піднесений стан душі. Хай сьогоднішнє богослужіння буде для вас натхненням, оцим піднесеним станом душі, щоб хотілося жити, хотілося народжувати, хто хоче дітей, пішла вже нема.
Сказали, за дітей пішла. Щоби було натхнення, було бажання жити, народжувати, трудитися. І хай Боже благословення буде з усіма вами. Слава Ісусу Христу!